Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Продовжуємо загальну енергію. Будемо дивитися, які процеси вируватимуть на цьому тижні. Для тих, хто вперше приєднався на канал або вперше дивиться це відео, загальна енергія – це розширена версія карти дня. Тобто я буду дивитися на процеси, які будуть відбуватися у сфері фінансів та у сфері відносин, і рекомендації, які допоможуть збалансувати простір. Поїхали! Не забувайте про вподобайку, коментарі, донатьте автору на каву. Зворотній зв'язок – це основа будь-яких відносин. З собою, з простором. Так. Ну, це вже буде тема для рубрики «Філософія свідомості». А тут ми будемо дивитись процеси. Вчора в мене не вийшло записати, тому що енергетика така була шалена, багато всього. Тож, давайте дивитись, що це за тиждень такий цікавий. Перша карта. П'ятірка пентаклів. От. Підключайтесь до трактування ті люди, які зараз вивчають карти Таро і планують практикувати для себе або для інших. Ви можете додавати свої коментарі, своє бачення якихось моментів, тому що я беру основу те, що я відчуваю. П'ятірка пентаклів, вісімка мечів і двійка пентаклів. Не дивлячись на те, що карти такі достатньо специфічні, тому що п'ятірка пентаклів – це такий момент, часто він програється про якісь складнощі, особливо в матеріальному плані. Вісімка мечів – це теж момент якихось страхів, невизначеності. Ну і двійка пентаклів – це такий дисбаланс, перехідний період. Але чомусь мені хочеться сказати кожному зараз, цей тиждень буде здаватись, от новини, які будуть приходити, буде здаватись, що все погано, що немає виходу, що немає рішення, тобто будуть підніматись страхи.
<clears throat> Знецінення, страхи. Можливо, будуть це і внутрішні ваші моменти, плюс зовні люди можуть це транслювати. Тому рекомендація одразу. Це так здається. Те, що піднімається зсередини ця темрява, ці страхи, і здається, що немає рішення, що все погано, що якось воно не ладиться, чомусь я не знаходжу відповіді на питання, чомусь у мене там дебіт з кредитом ніяк не сходяться. Це виключно такий період. Це період, коли оця темрява, вона піднімається і здається, що все погано. Тому моя рекомендація – не фокусуйтесь на страхах. Робіть своє. І потім цей період просто подивіться на цю інформацію як на досвід, що на майбутнє, коли підніматимуться ваші страхи і сумніви, знаєте, що це просто, скажімо так, гра свідомості. Тому що буде таке в мене відчуття, що навіть я буду не довіряти своїм відчуттям. Тобто будуть моменти, коли ви будете не довіряти самим собі. Але <clears throat> буде прояснення, все врівноважиться. Це такий період. Мені дуже цікавий цей тиждень, тому що на цьому тижні в мене день народження. А так як день народження для кожної людини це важливий такий момент з точки зору духовного зросту, такий зріз знань. Тож, побачимо, що підніметься. Поїхали, відносини. Тобто, зрозуміло, на цьому тижні будуть підніматися страхи, але це, скажімо, не є правдою, це не є дійсністю. Страхи, знецінення, відчуття, що я нічого не розумію, я не розумію, куди я рухаюсь, я не бачу результатів. Тобто це <clears throat> не є дійсністю, це виключно гра свідомості. Такі процеси зараз складні, тому вони викликають такі думки, таке бачення ситуації. Заручайтеся підтримкою. От такі моменти класно підсвітлюють людей, які підтримують. Так, відносини. Помірність, старший аркан. <clears throat> Королева Пентаклів, зірка, Паж кубків. От класний тиждень, не дивлячись на те, що будуть підніматися отакі от моменти. А чому? Тому що на це ви зможете притягнути до себе людей-стабілізаторів, тобто ви їх побачите, їх чітко відчути. Є відчуття, що відновляться якісь зв'язки, які, наприклад, давно були втрачені. Ви почуєте інформацію від людей, про яких давно не чули. Але це те, що буде давати енергію. Це те, що врівноважить. Тобто будуть підніматися отакі моменти, і тут ви фокусуєтеся не на тому, що піднімаються думки, а на тому, що відбувається навколо вас. Тобто будуть притягуватись люди, щоб підтримати. І, повторюсь, у відносинах буде відновлення зв'язків. Тобто з'являться люди, з якими ви давно не спілкувались, але хотіли б зустрітись, поспілкуватись, прокомунікувати. Вони про себе заявлять. Тобто відновлення зв'язків, але знову ж таки в плюс. Бувають люди з минулого, з якими не хотілося би бачитись, але це не та історія. Тобто це рівновага. І це та опора, на яку можна опиратись в майбутньому, особливо, коли виникають отакі от стани. Вони ж не обов'язково на цьому тижні, вони можуть індивідуально виникати у кожного, тому що якісь складнощі, якісь процеси такі неприємні, важкі. <clears throat> Так от, просто ці люди, вони потрібні, щоб врівноважити. Угу. Сонце все одно буде сяяти. Поїхали далі. Що там у нас у матеріальному? Сімка мечів. <clears throat> Вежа.
Четвірка пентаклів і дев'ятка мечів. Дивіться, одразу попередження, але враховуючи, яка зараз енергетика, не накручуємо собі, на цьому тижні, в принципі, навіть не тиждень, зараз будуть активізуватися шахраї, шахрайські схеми, якісь моменти. Тому будьте обачні, не поспішайте переходити по якимось посиланням, там, відповідати на дзвінки з невідомих номерів. Тобто будьте до себе чуйним, тому що в мене є відчуття, що вони прямо зараз на тлі таких моментів, тому і буде врівноважитись через близьких людей. Тобто, перш ніж погодитись на якісь умови, дізнайтеся, чи дійсно це є правдою. Тобто підніміть свої зв'язки, попитайте ще у людей, тому що є момент того, що по сімки мечів я тут чітко зчитую, що от оця темрява, вона буде підніматися і намагатись дестабілізувати простір. <clears throat> Не піддавайтесь цьому, тому що якщо ви все ж таки оберете іншу схему отримання інформації стосовно якихось пропозицій, тоді вежа зіграє вам в плюс. Тобто вежа ще є в контексті того, що ви зможете закрити для себе якесь матеріальне питання. Те, яке стояло на паузі. Ну, наприклад, ви не могли оформити документ, ви не могли переїхати, ви не могли там купити щось, те, що вам прям потрібно було, тобто воно стало на паузу. Закрити збір на автівку. От, тобто це питання буде вирішено. Але от я рекомендую обачно ставитись зараз до якихось пропозицій, лотерей, ви отримали спадок, ще щось. От є такий момент, перепровіряйте інформацію, яка до вас надходить. І, тобто, це одна сторона моменту, а ще є відчуття, що є можливість, і причому така достатньо несподівана, неочікувана можливість закрити оце матеріальне питання. Тобто те, що я вам описувала вище, тобто те, що стало на паузі, ви не могли ніяк його закрити. Не рухались процеси, вони почнуть рухатись. Все буде добре. Тобто цей тиждень, він такий от достатньо перехідний, складний по емоційним відчуттям. Тут питання ресурсу, питання підтримки будуть підніматися гостро. Це важливо, тому що якщо у вас програється складний тиждень, і ви бачите, що Оточення вас не підтримує, все якось не грає барвами, значить, треба щось змінювати. Значить, треба шукати інших людей, інші обставини, інші енергії, джерела, скажімо так, енергії, тому що це важливо. Тобто цей тиждень проявить моменти, які дійсно важливі. А в матеріальному плані я вас попередила, тобто будьте обачними. Тут є такий момент. Це, в принципі, така інформація, що вони ж та не тільки зараз, ці шахраї, активізуються, але от є відчуття, що прямо на цьому тижні у них прям йдуть процеси, де якась темрява просто квітне, скажімо так. Так, на цьому все. Рада вас була бачити через карти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, донатьте автору на каву і бережіть себе. До наступної зустрічі!